Як у цій ситуації ви визначаєте порядок руху? Гальмуєте, тому що ви зобов'язані пропустити вантажівку. Керуєтесь П Д Р та діями іншого водія. Не гальмуєте, тому що вантажівка повинна вас пропустити. Отакої. Я в шоці. Ну добре. А розтлумачують вони так. Згідно з П Д Р, ви маєте перевагу на цьому нерегульованому рівнозначному перехресті. Що? Якщо є головна дорога, то яке ж воно рівнозначне? Ну добре. Якщо водій вантажного автомобіля не знає або не виконує вимог правил, ви повинні дати йому дорогу, щоб уникнути Д Т П. Звісно, ми ж готуємося до життя в тому світі, де ніхто не знає правил. Так, автори тестів? Ви на це натякаєте? Отакої. Яка черговість проїзду даного перехрестя? Зелений, сірий автомобіль, сірий, зелений автомобіль. Отакої. Але ж немає знаків пріоритету. Як так? Гм. Пункт П Д Р нам каже: перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух і який позначений дорожнім знаком обов'язково, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Отакої. Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Отак.
Оце тобі.
Трамвай, синій, чорний або білий.
Ні.
Що ні?
Не трамвай.
Ні, всі чотири.
<laughs> Не трамвай. Так, значить, який проїде? Так, ми поїхали. Дивіться, хто у нас поїде перший?
Третім.
Трамвай поїде перший. По-перше, він всегда, всегда прав і на головній.
Ну, він на голові. Ну, ви знаєте, не завжди.
Не всі... Мені просто, я пам'ятаю, в тебе там писали, трамвай всегда прав, і оце це, це так, така собі ржака.
Так, це завжди було.
Тобто, ну, трамвай проїжджатиме перший, так? Так, давайте дивимося, хто їде далі. Головна в нас іде...
Здається, прямо, бо тут і тут такі, мені здається.
А, так, я бачу, значить, чорному це він виїзд на, так, на головну. Угу, значить, трамвайчик. Значить, тоді проїде у нас синенький, так?
А хто ж третій?
Автомобільчик. Хто куди їде? Підожди, чорний їде куди?
Чорний повертає, в нього сигнали поворотів.
Так, та в нього буде біла як перешкода, бо в нього так вона справа буде. Тому далі їде білий, а тоді їде чорний.
Тобто білий третій.
Ну так, трамвай.
Запитання в тому.
А, так, да.
Запитання в тому, хто третій. Саме третій.
Ну, дивіться, трамвай синій, білий, чорний.
Білий.
Тобто білий.
І правильний варіант відповіді – білий автомобіль. Отакої.
Елементарно і є над чим подумати трошки. Мені теж таке подобається.
Завжди воно таке заплутане.
Мені не подобається про десять метрів, п'ятнадцять, двадцять, там оце, я, я їх не знаю, блін.
Перед ремонтними роботами. Так?
Ну, взагалі дивні насправді. І чому такі от варіанти, знаєш, зробили б скрізь однаково. А ні ж. Ні, не однаково. Сказали б, от скрізь, до перехрестя, до пішохідного, до там аварійних якихось ситуацій, до ремонтних робіт, п'ятнадцять метрів.
Так.
Все, запам'ятали всі, коротше, і все.
Так. А то у них, значить, проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні, маючи перевагу в русі, проїхати перехрестя першим.
А то десять, п'ятнадцять, сім з половиною, два з половиною.
Дати дорогу тільки трамваю. Дати дорогу трамваю й автомобілю. Отакої. А чому не першим? У трамвая ми ж перешкода праворуч. А по-друге, звідки ми знаємо, що головна дорога не змінює напрямок праворуч? І взагалі, зустрічне авто проїде це перехрестя одночасно з трамваєм в реальному житті. Але давайте розберемось. Як каже нам П Д Р, водій транспортного засобу, що рухається другорядною дорогою, повинен дати дорогу транспортним засобам, що наближаються до перехрестя по головній, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Тобто білий останній. А ще один пункт каже, на нерегульованому перехресті, як тут, без світлофорів та регулювальників, трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього з рівнозначної дороги, незалежно від напрямку його руху, крім перехрестя з круговим рухом. Тобто трамвай таки проїде першим. Отакої. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Жовтий, чорний, синій, жовтий, синій, чорний, ши, синій, жовтий, чорний. На цьому перехресті із встановленим знаком з табличкою головна дорога змінює напрямок ліворуч. Таким чином, жовтий та синій автомобілі рухаються по головній, чорний по другорядній. Водії жовтого та синього автомобіля, які перебувають у рівнозначних умовах під час визначення порядку проїзду перехрестя, будуть керуватися правилом правої руки. Ну, ви ж знаєте, так? Якщо ні, то дати дорогу транспортному засобу, що наближається праворуч. Таким чином, першим проїде синій, другим жовтий і третім чорний. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Отакої.
Легковий автомобіль, трамвай, мотоцикліст. Мотоцикл, трамвай, легковий автомобіль. Трамвай, мотоцикл, легковий автомобіль. І трамвай, легковий автомобіль, мотоцикл.
Так.
Давайте роздивимось.
Роздивляюсь, ось у мене є тут картиночка. Значить, е, трамвай всегда прав. <laughs> Так, значить, трамвай. Тоді мотик поїде, так? Ну і легковуха. Мабуть, так.
І правильний варіант відповіді – трамвай, мотоцикл, легковий автомобіль. Правильно.
Тобто я вірно сказав.
Так.
Слава Богу.
Чи дозволено буде водієві білого автомобіля виконати поворот праворуч? Заборонено. Дозволено. Отакої. Перед поворотом праворуч, як в цій ситуації, або ліворуч, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, окрім випадків, коли рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігураціями проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Бо знак «рух праворуч» дозволяє рух лише праворуч. Отакої. Хто з водіїв правильно зайняв смугу для повороту у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух? Водій синього автомобіля, водій жовтого автомобіля, водії обох автомобілів. Отакої. Коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух, бо напрямок руху важливий лише в одному напрямку, дозволяється з будь-якої смуги руху. Отакої.